Нова донація та чого очікувати під час головування Польщі в ЄС. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Львів, де пройшла зустріч із главою нашої держави Володимиром Зеленським.
Після інавгурації президента Трампа, очевидно, будуть активізовані зусилля, щоб зупинити війну. І нам усім в Європі потрібна не просто пауза, не просто пауза в бойових діях, не просто щось тимчасове або непевне. Нам потрібна сильна, спільна позиція всіх партнерів, і нам потрібен справжній мир. Головне, що саме такий мир, мир завдяки силі, може бути забезпечений.
Ви можете розраховувати на нас, дорогий президенте. Не все ми в силі дати, ми якоюсь мірою також фронтова держава. Польща щораз частіше стає об'єктом диверсій, саботажу проти нашої держави.
Наразі без гучних заяв, однак серед іншого польський прем'єр анонсував донацію у розмірі 100 мільйонів євро.
Ми готуємо наступний транш, і ми про це розмовляли у контексті оснащення чергових бригад. Я розмовлятиму про це з іншими європейськими партнерами.
Із вторгненням ворога на наші землі українські чоловіки та жінки, не вагаючись, пішли захищати батьківщину. Хтось, на жаль, ціною власного життя, а хтось жертвуючи здоров'ям. Історія Сашка саме із таких. Бойовий шлях чоловіка розпочався іще в 2014-му. Та важке поранення, яке призвело до ампутації кінцівки, отримав уже під час повномасштабного вторгнення.
Права кінцівка ампутована вище коліна і трошки ушкоджена ліва кінцівка. У мене був довгий шлях операції, тому що ситуація досить нетипова. Помимо ампутації я мав відкриті польові, інфіковані в польових умовах рани, які призвели до розвитку тих чи інших інфекцій, з якими було тяжко справитися, і це призвело до того, що в Україні я в ряді передових клінік мав рекомендації щодо ампутації і лівої ноги, стопи вірніше.
Та все ж вдалося серед іноземних фахівців знайти того, хто був іншої думки.
Мене направили до Філадельфії, Penn Medicine, доктор Левін. Дуже крутий лікар, який займається навіть пересадкою кінцівок. Він одразу сказав, що окей, ми це все залишаємо, я тобі даю 70% ймовірності, що ми збережемо цю кінцівку і вона буде придатною для ходьби.
Очікування справдились, і ось Сашко уже самотужки ходить та навіть займається спортом. Усе з легкої руки Ірини Ващук-Дісіпіо, президентки благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine.
Команда інфекціоністів Працювала з Олександром окремо. Після виведення інфекції вже доктор Левін прийняв зі своєю командою ортопедів виклик, і вони, звичайно, його поставили на ноги. Він на свою одну ногу встав. Ми забрали в Орландо, Флорида, ми його спротезували, поставили йому другу ногу.
Реабілітація, лікування та протезування. Благодійний фонд, частиною якого є реабілітаційний центр, береться за випадки, від яких відмовляються інші спеціалісти. Повернення до звичного життя – основна мета реабілітаційного центру NextStep Ukraine. В Україні таких закладів усього два – в Ірпені та у Львові. Та якщо перший відчинив свої двері ще у 2018-му, то львівському центру лише рік.
Більше 110 військових, які пройшли якісну безкоштовну реабілітацію у нашому центрі. Поки набирали об'єми, люди дізнавалися про нас, що це безкоштовно, що це і харчування, і розміщення, і реабілітація, все входить. Тому ми таким темпом вже працюємо на повну і є велика завантаженість уже на майбутні місяці.
Центр спеціалізується на нейрореабілітації військових, тож на річницю відкриття у Львові зібралися вдячні та небайдужі. Адже, як наголосив владика, зцілення – це не лише про тіло, а й про душу.
Ірина Ващук і команда невтомно працюють, піднімають і ангажують багатьох американців. І дуже приємно бачити цей центр, в якому багато років будуть зцілюватися ті, які жертвували своїм здоров'ям, ризикували своїм життям.
Для нас вкрай важливо мати такий центр у Львові, тому що це передові технології реабілітації, і вони беруться за найважчі випадки. Дуже часто від хлопців вже відмовляються будь-які організації, благодійні фонди. А NextStep знаходить в собі силу і мужність, і велике серце, і душу допомогти людям, які майже втратили надію.
Попереду іще чимало планів, каже пані Ірина. Фахівці центру постійно навчаються новому, а реабілітаційне обладнання оновлюється.
Між двома реабілітаційними центрами на сьогодні ми приймаємо по 45 важкопоранених в день. Я вважаю, нейротравма – це саме-саме найважче поранення. Це також і захворювання, інсультні випадки. Так само військові просто втрачають свідомість на передовій і як інсульт стається з людиною. Та? І ми запрошуємо таких воїнів на безкоштовну реабілітацію найвищої якості з найкращими спеціалістами в Україні.
Ми відкриті для військових з будь-якої точки України і не тільки, скажу, з України, але і для іноземців, які боронять нашу державу. Таких хлопців насправді у нас багато проходить і проходило реабілітацію.
У центрі кажуть, військовослужбовцю, який потребує їхньої допомоги, варто заповнити анкету на сайті, і згодом з ним зв'язується фахівець. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Музей Шухевича став прямою мішенню російської зброї, тому для нас відбудувати цей музей і зробити його місцем живої пам'яті – це питання нашого національного обов'язку.
Минув майже рік, як росіяни у притаманний лише їм спосіб цинічно привітали українців з Новим роком. В ніч проти 1 січня у Білогорщі пролунав вибух. Ціллю окупантів став музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Підступний обстріл вщент зруйнував будинок, але не зміг стерти нашу пам'ять про героя. Через 11,5 місяців ми маємо готовий проєкт відновлення з мокрою печаткою. А це означає, що роботи вже стартують.
Було багато проблем, було багато непорозумінь, але проблема, в принципі, вирішилась. Задоволена з того, що почались роботи з відновлення. Це є найголовніше.
Команда Андрія Лисюка перемогла в архітектурному конкурсі, але це був лише перший крок. Далі тривали консультації, обговорення та зауваження від робочої групи. І нарешті результат. Відреставрований музей поєднає у собі автентику та сучасність.
Якщо говорити про якісь нові компоненти самого музею, то буде власне враховано те, що там буде вже укриття, там буде нова експозиційна площа для того, щоб проводити різного роду просвітницькі заходи. Також там буде облаштований підйомник на другий поверх. Ну і ключовим елементом самого музею буде криївка, де переховувався генерал Шухевич.
Відновлюватимуть музей Романа Шухевича не за бюджетні кошти. Для цього мерія підписала меморандум із громадською організацією «Новий музей», яка зобов'язала себе знайти кошти та реалізувати проєкт.
Нашим завданням буде очолити процес фандрейзингу, збору коштів і також максимально ефективно відправити ці кошти на відбудову. Наразі у нас жоден музей не відновлений в Україні, тому ми сподіваємося, що разом ми це зробимо і в майбутньому будемо вже консультувати колег, щоб вони могли це зробити в своїх містах.
Рішенням виконавчого комітету ми фактично дали юридичний старт по виконанню самих робіт, і підписання меморандуму з громадською організацією дає нам можливість почати ці роботи за позабюджетні кошти.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Головною функцією нашого підрозділу це комплектування структурних підрозділів Львівського прикордонного загону, який виконує функцію моніторингу державного кордону, а також здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуска в підрозділах, які дислоковані на межі державного кордону по Львівській області. Як стати прикордонником? Перше – це мати бажання проходити військову службу за контрактом. Наш офіс знаходиться місто Львів, вулиця Личаківська, 74, де проходять етапи добору кандидата на військову службу за контрактом.
Перше, з чого починається, це звернення кандидата до нас. Ми спілкуємося і визначаємось, в якому напрямку будемо працювати. Визначаємо йому посаду відповідно до його освіти, вмінь, навичок та знань. Нам потрібні різноманітні професії від фельдшера до кандидата, який має вищу освіту, лікаря, фінансиста чи просто з базовою загальною освітою, тобто 9 класів. Але то солдатські посади. Якщо маєш сержантську, хочеш мати сержантську посаду, то мінімум треба мати повну загальну середню освіту, то після 11 класу. І при першій співбесіді ми визначаємось з напрямком, на який ми спрямовуємо того кандидата і направляємо його на проходження професійно-психологічного відбору, то визначення його морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. Пише тестування, перевіряємо і в подальшому направляємо ті матеріали для спеціальної перевірки, визначення, чи є застереження щодо проходження служби в лавах Державної прикордонної служби, тому що ми є орган, спеціальний орган, правоохоронний орган спеціального призначення, тобто є певна процедура щодо вивчення кожного кандидата, особистих даних, автобіографії, які надає кандидат. І останній етап – то проходження військово-лікарської комісії. Визначається в наших лікувальних закладах, кандидат збирає документи на медичну комісію і протягом дня проходить медичну комісію в нашому лікувальному закладі, де визначається його ступінь придатності за станом здоров'я до проходження військової служби. Якщо всі етапи добору пройдені, формуються матеріали вивчення і направляється кандидат на військову службу, тобто спочатку до відділу кадрів, там підписується контракт, і вже з наступного дня, а в той же час він в той же день вибуває до підрозділу відділу прикордонної служби і вже починається з того часу його військовий шлях. Є певні умови щодо підписання контрактів. Якщо, наприклад, кандидату до 25 років, він може підписати тільки на один рік контракт. Після закінчення того контракту він може звільнити з військової служби або за бажанням проходити службу в цьому підрозділі в подальшому. Контракти є на 3 роки, 5, в залежності від того, чи то є сержантський склад, чи офіцери запасу. Щодо соціальних гарантій. Соціальні гарантії, по-перше, це стабільне грошове забезпечення, місячне грошове забезпечення мінімальне від 20 тисяч 100 гривень, решта йде надбавки за вислугу років, за військове звання і за тарифним розрядом відповідно до займаної посади. Також гарантована відпустка 30 діб на рік, яку поділяють на дві частини.
Порівну або 15 на 15, або 20 на 10. Щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, також грошова компенсація за піднайом житла. Якщо військовослужбовець не має власного житла за місцем проходження служби, має право оформити і отримати компенсацію за піднайом житла, який здійснює під час проходження служби. Також безкоштовне харчування під час проходження військової служби, медичне обслуговування, щорічна допомога на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення, а також виплата при укладанні першого контракту на 3 роки, також виплата мінімальна – це 23 тисячі, майже 24 тисячі. Тобто, хто підписує контракт перший на 3 роки, не на рік, зауважую, то якщо на 3 роки, то має право отримати грошову винагороду в розмірі 24 тисяч гривень.
Арбалети, кастети і усе це ще й мішма з канабісом. На пункті пропуску Краківець митники та прикордонники мали дивний день із моторошним виловом. Першим до їхніх рук потрапив 16-річний хлопчина, який возив до України не лише кастети з наркотиками, але ще й холодну зброю у вигляді металевих пластин. Але другий подорожувальник виявився ще більш ексцентричним. Британець у своїх 60 років вирішив прихопити до рідної домівки арбалети зі стрілами та амфетамін з марихуаною. Обоє мандрівників тепер спілкуються з поліцейськими та пояснюють свої цікаві хобі.